13 година. Час дізнатися останні новини. Генштаб ЗСУ підтвердив ураження НПЗ у Волгограді. Після влучання БПЛА там спалахнули пожежі. Остаточні наслідки ще уточнюють. Операцію виконали підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ, ГУР Міноборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Волгоградський нафтопереробний завод забезпечує російську армію нафтопродуктами. Це підприємство – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Там щорічно переганяють понад 15 мільйонів тонн нафти. Це понад 5% усієї російської переробки. По Молодіжному на Херсонщині зранку росіяни вдарили з артилерії. За даними обласної військової адміністрації, поранено 16-річного хлопця. Його ушпиталили, а стан оцінюють як середньої тяжкості. Зруйновано також будинок. За добу в Херсонській області 4 людини загинули, ще 6 поранені. Під атакою дронів та артилерії опинилися 40 населених пунктів. Пошкоджена соціальна інфраструктура, понівечені 109 приватних будинків, а також газогін, господарча споруда, автівка швидкої, сільгосптехніка і приватні авто. Трьох людей убили росіяни на Донеччині і ще трьох поранили. За інформацією обласної поліції, ворог завдав по лінії фронту та житловому сектору майже 3000 ударів. На Костянтинівку російська армія скинула КАБ-250, атакувала дронами та артилерією. У місті один загиблий і двоє поранених. Пошкоджено 5 приватних осель та об'єкт інфраструктури. Ще одну людину росіяни вбили в Покровську. По місту вдарили FPV-дроном. Є загиблий у Родинському. Його ворог обстріляв з артилерії. На Добропілля окупанти скинули 7 авіабомб, атакували ударними дронами. В автівці поранено людину. Пошкоджено приватний будинок, господарську споруду, гараж, підприємство, легковик. У Білозерському після атаки БПЛА зруйновано багатоповерхівку і їдальню. Лиман ворог накрив з артилерії, зачепило 7 приватних будинків, 4 гаражі, господарську споруду. Понад 500 обстрілів зафіксували впродовж доби на Запоріжжі. За даними ОВА, під ударом окупантів опинилися 14 населених пунктів області. Ворог атакував з авіації Кам'янське, Оріхів, Нову Андріївку, Успенівку, Червону Криницю та Малинівку. Із РСЗВ росіяни вдарили по Новоданилівці та Малій Токмачці. Також окупанти накривали вогнем із артилерії, застосовували близько 400 безпілотників різної модифікації. Надійшло 39 повідомлень про руйнування приватних будинків, квартир, автомобілів. На Харківщині у селі Ківшарівка чоловік загинув, жінка поранена після російських обстрілів. Як сповістили в обласній адміністрації, загалом за добу окупаційна армія обстріляла 6 населених пунктів. Ворог атакував безпілотниками. У селі Прудянка пошкоджено приватний будинок, а в Малому Бурлуку побило сільський клуб. У самому ж Харкові ситуація останніми днями стала спокійнішою. Про це повідомив міський голова обласного центру Ігор Терехов. Там за останню добу в межах міста є одне влучання безпілотника, утім, на щастя, без постраждалих.
Останнє влучання було в Київському районі. На щастя, ніхто не постраждав, бо БПЛА впав в відкритій місцевості. Але хочу сказати, що за минулий тиждень ми мали 4 обстріли, і як наслідок було пошкоджено торговельний центр, мебельний центр, крім цього, автозаправочна станція, цивільне підприємство. На жаль, було 9 людей, які постраждали.
Третина усіх боєзіткнень за минулу добу припадає на Покровський напрямок фронту. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, бої точаться в районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Новоекономічне, Родинське, Промінь, Чунишине, Звірове, Котлине, Удачне, Горіхове, Новоукраїнка та Дачне. Інтенсивність боїв там незмінно висока. Україна вже має 1,5 мільярда доларів в рамках нової ініціативи з оборонної підтримки «Пюрл». Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Нідерланди внесли 500 мільйонів доларів. Такої ж суми сягнув спільний внесок Данії, Норвегії та Швеції. А вчора Німеччина додала ще 500 мільйонів доларів. Нагадаю, США та НАТО запустили цей механізм, який перекладається як перелік пріоритетних потреб України, щоб пришвидшити постачання критично важливого американського озброєння Україні за підтримки партнерських внесків. Ну а далі про нашу спільну допомогу фронту. На 22 дрони та комплектувальні до них зібрала команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це все завдяки вашим пожертвам. До збору долучилася без перебільшення вся Україна. Донати були невеликі, але їх було так багато, що вже за кілька тижнів нам вдалося зібрати понад 600 тисяч гривень. Усі пташки ми вже передали бійцям 79-ї окремої таврійської бригади десантно-штурмових військ. А зараз вони тримають оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей. І ваш внесок у цю боротьбу безцінний. Тож долучайтеся до наших зборів, їхні постійні реквізити у вас на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад 600 тисяч гривень на потреби 79-ї бригади, десантно-штурмової бригади, яка зараз боронить Дніпропетровщину від клятих орків. На ці гроші ми закупили 21 FPV-дрон, це десятки та вісімки, і ось такий нічний дрон Matrix 4T, який буде допомагати хлопцям боротися з цією навалою навіть вночі. Дякую величезне.
У такий важкий період війни це буде дуже великою допомогою для нас, і ми дуже вам вдячні. Слава Україні, слава ДШВ!
Героям слава!
Командний пункт лише на папері створили на Чернігівщині. Працівники ДБР затримали командира місцевої військової частини та його трьох підлеглих офіцерів. Фігуранти заробляли на незаконному оформленні виплат бійців, які нібито працювали у вигаданому штабі, в якому мали служити 14 солдатів. Насправді жодних обов'язків вони не виконували, утім майже рік отримували по 2 тисячі гривень за кожен псевдонаряд. Загалом держава зазнала збитків на 2 мільйони гривень. Частину грошей військові передавали командиру та його спільникам. Окрім цього, п'ятеро бійців були фактично найманими працівниками командира. Ремонтували його приватну садибу, облаштовували командирові квартиру синові. Тепер фігурантам загрожує від 6 до 12 років за ґратами.
Что ты там делал вообще?
Я где? У этого?
Ну да.
Все, что, ну, да все, что надо, и шпаклевал, и, короче, и что, и мы стяжку делали, и стены строили.
Вы там как на службе, что ли, сидели до 6?
Не-не-нет, мы старались быстренько сделать работу. Например, у нас еды, например, нету, да, например, без обеда. Мы быстренько до обеда работу сделали и по домам поехали.
А.
Все, пообедали дома, сидим уже дома, никуда не рыпаемся, не нарушаем, чтобы нигде никому не попасться.
Понад 43 мільйони збитків для держбюджету. На Донеччині прокурори повідомили про підозру одразу 20 посадовцям. За даними слідства, чиновники замість допомоги ЗСУ і цивільним працювали на власну кишеню. Серед оборудок, зокрема, побудова укриттів, які виявилися майже вдвічі меншими, ніж передбачено, закупівля медичного обладнання та генераторів за завищеними цінами, а також ремонт насосної станції, після якого частина обладнання не відповідала проєктно-кошторисній документації. А ще незаконне вирубування дерев на загальну суму 14 мільйонів гривень. Нині прокурори розслідують деталі гучних справ, а фігурантам мають обрати запобіжні заходи. На Одещині викрили агентурну мережу ФСБ, яка готувала новий обстріл по регіонам. Зокрема, мала коригувати вогонь для ударів по оборонних об'єктах. Також четверо поплічників РФ передавали спецслужбам країни-агресорки координати складів зброї, боєприпасів та амуніції українських військ, а також геолокації підрозділів нашої протиповітряної оборони. Відомо, що резидентом російської агентури був охоронець місцевої школи спортивних єдиноборств. Він сформував власну групу інформаторів зі своїх друзів, тренера спортивної секції, водія таксі та його дружини, продавчині місцевого магазину. Нині підозрюваних затримали, за скоєне їм може загрожувати довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. З російської окупації повернули підлітка, який перебував під наглядом російських солдатів. Привезти хлопця в Україну змогли у межах ініціативи президента Bring Kids Back UA. За даними Офісу президента, підліток в окупації будь-яке необережне слово чи вчинок могли призвести до серйозних наслідків для нього або для його матері.
А про те, що його батько та брат живуть на підконтрольній Україні території, заборонялося навіть згадувати. Утім, попри шалений тиск, хлопець звернувся по допомогу і нині він у безпеці. У китайському місті Ченду наближаються до завершення 12-ті всесвітні ігри. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. У них беруть участь близько 5 тисяч спортсменів з понад 100 країн світу. Україна отримала 97 ліцензій. І сьогодні наша збірна знову поповнила медальний рахунок. За перебігом змагань спостерігає мій колега, кореспондент каналу ICTV Андрій Ковальський. І зараз він із нами наживо. Андрію, вітаю. Розповідай, будь ласка, чим запам'ятається четвер на Всесвітніх іграх і які медалі здобули наші спортсмени?
Вітаю, Олександре, вітаю всю Україну, вітаю з тим, що буквально щойно, поки я слухав вас, мені повідомили, що Україна здобула ще одну золоту медаль. Гліб Мазур виграв золото у кікбоксингу, і це сталося буквально кілька секунд тому, тому в наступних випусках ми точно про це розкажемо більш детально. А сьогодні тут, у цій арені, це спорткомплекс Січуань, Гліб Мазур виграв золото у ваговій категорії 63,5 кілограми, а до цього додалися ще дві бронзові медалі наших дівчат. Першою здобула бронзову медаль наша Дарина Іванова. Вона, як і 3 роки тому на попередніх іграх у Америці, першу відкрила лік медалям у кікбоксингу К1, у кікбоксингу ВАКО на всесвітніх іграх. Дарина, на жаль, програла напередодні у півфіналі, тому сьогодні билася за бронзову медаль. Вона, звісно, хотіла золото, але сказала, що ця бронза на вагу золота для неї, це так точно. І вона помститься обов'язково цій суперниці на чемпіонаті світу, який зовсім скоро теж буде. Ще одну медаль бронзову також виграла наша Аліна Мартинюк. Вона молода дівчина, 25 років. Вона здобула вже другу бронзову медаль для себе на всесвітніх іграх у Бірмінгемі 3 роки тому. На попередніх іграх вона також здобула бронзову медаль. А є нам чим похизуватися напередодні. Напередодні наші бійці самбо здобули аж 3 медалі, золоті медалі. І це дуже-дуже круто, тому що у фіналі наші хлопці побили нейтральних, так званих нейтральних спортсменів, у яких, звісно, у всіх російські паспорти. І що цікаво, всі вони підтримують російську збройну агресію, російські збройні сили беруть участь у турнірах на підтримку так званих ветеранів СВО. І це, звісно, додавало особливого підтексту цим поєдинкам. І перше золото для нас виграв Андрій Кучеренко. Він просто знищив свого суперника на татамі, не залишив йому жодного шансу, бо Андрій дуже для нього це принципово було, бо він сам родом з Херсона. А також Владислав Руднєв додав ще одне золото, просто розтрощивши російського суперника. Ось що сказали хлопці після цих поєдинків.
Перед фінальною сутичкою в мене було чітке розуміння того, що я буду робити в поєдинку. І дуже, от саме перед фіналом було дуже спокійне самопочуття. І я просто вийшов і так кайфанув від усього цього процесу. Ну, це ні за які гроші не купиш. Для мене це з початку повномасштабного вторгнення такий трошки особистий момент, адже і мій особистий будинок постраждав, мої батьки постраждали. Коли мій тато був в окупації, він там зазнавав від загарбників репресій, його увозили там в поля, і ще дуже багато неприємних моментів. І цю перемогу я хочу посвятити нашій державі в такий важкий час. Також хотілося б подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, Збройним силам України за те, що в нас є можливість тут представляти нашу країну і казати про такі важливі речі на весь світ.
Ти себе на сутичку мотивуєш набагато більше, ніж з іншими представниками команд. І це дає доповнюючу мотивацію. І ще один момент – це, звісно, ми набрали інтерв'ю ще в Україні і казали, які цілі, яка мета цих змагань. Я казав, що в дитинстві я написав собі в зошиті, що хочу бути олімпійським чемпіоном. Але мій вид спорту не олімпійський, і коли сказали, що будуть всесвітні ігри, ми відбиралися цілий рік у 2024 році. Я був першим номером у рейтингу. І зараз я це закріпив.
Цікаво, що до цих ігор допустили трішечки росіян, але вони під нейтральним прапором. Але всі вони змушені були підписати декларацію, що вони не підтримують війну, ніяк не причетні до збройних формувань. І що цікаво, суперник нашого Петра Давиденка у фіналі, він взагалі прапорщик Росгвардії, але це йому не допомогло. Наш Петро просто добив його на татамі, хоча початок бою начебто залишався за росіянином, але українець йому не залишив жодних шансів. Що ж, тепер росіянам, це я скажу, нагадаю, що самбо для них це пріоритетний вид спорту, повинні вболівати за найкращих, тобто за українців. Ось що сказав Петро після поєдинку.
В нас дуже дружня команда, ми завжди спілкуємося. На сніданках, на обідах, на вечерях в вільний час. Команді дякую, кожному учаснику, кожному хлопцю, який приїхав допомагати на збори. Всім велике дякую, хлопці, я вас всіх люблю.
Тож сьогодні ще тримаємо кулаки за цих самих хлопців. Андрій, Петро і Владислав будуть битися за золото у командних змаганнях самбо. Тобто у нас точно буде медаль. Лише варто дізнатися, якого гатунку. Я думаю, що золотого. Також тут у кікбоксингу на ринг вийде наш Роман Щербатюк. Він буде битися теж за золото. І ми розраховуємо сьогодні ще на медаль у скелелазінні. Там наш виступає Ярослав Ткач. На сьогоднішній момент, на цю мить, у нас вже 29 нагород, 12 золотих. І ми поки четверті у загальному, треті у загальному заліку, перепрошую, за золотом, четверті за кількістю, але точно можу сказати вже по закінченню сьогоднішнього дня. Олександре.
Андрію, дуже тобі дякую. Ну і чекаємо з новою порцією новин. Сподіваюся, що не менш приємних у наших наступних випусках. Нагадаю, це був Андрій Ковальський, кореспондент телеканалу ICTV. О 14-й я повернуся з оновленим випуском новин. Ну а буквально через пару хвилин повернеться Олександр Васильченко. Ще побачимось.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.